Нагадує очільник українського МЗС Андрій Сибіга, що минуло цього тижня рівно 100 днів, відколи, власне, Україна прийняла мирну пропозицію США щодо повного припинення вогню, а від росіян нічого не чутно. Попри консенсус серед сенаторів, також США цього тижня відклали запровадження нових санкцій щодо Росії, принаймні щонайменше до липня. І от, власне, що повинно відбутися, щоб сигнал від адміністрації Трампа у вигляді санкцій або посилення тиску на Російську Федерацію таки надійшов?
Я не знаю. Я, по-перше, не вважаю, що санкції є якимось вирішальним тут моментом. Тому що я весь час кажу, що послухайте, ви маєте вже дуже серйозні санкції проти Росії. І, до речі, це теж до певної міри для Росії проблема. Вони фліртують із Трампом. Так, вони не мають нових санкцій, але ж старі санкції вони мають. І це точно не те, що їм потрібно. І з іншого боку, вони роблять все можливе, щоб Трамп не запровадив якісь нові санкційні рішення. Але якими вони мають бути? Коли ми читаємо всі ці розмови про те, що Сполучені Штати запровадять 500% мита для країн, які торгують з Російською Федерацією нафтою і газом, то це дуже цікаве рішення, але мені цікаво дійсно, а що з Китаєм це теж так буде, і з Індією? Сполучені Штати дійсно готові запровадити після того, як вони так важко домовлялися з Китаєм, новий тариф, який практично припинить американсько-китайську торгівлю і американсько-індійську. І що це буде для економіки самої Америки? Як вона буде це переживати? Адже ми бачили, що всі ці тарифи Дональда Трампа настільки болісно вплинули на економіку Сполучених Штатів, що він змушений був від них відмовлятися. Скільки там було? 264, чи я вже плутаюся в цих цифрах? Чим відрізняється 500 від 264? І тоді не зрозуміла сама деталізація цієї історії. Окрім того, я не знаю, чи ви бачили цей проект закону, він дуже дивний. Ви знаєте, за яких умов він запроваджує всі ці чудові санкції? Якщо Росія вийде з переговірного процесу. А якщо вона не виходить з переговірного процесу, ось Путін, ми готові до перемовин. От я розмовляв з Мединським, а Мединський розмовляв з Умєровим, зі своїм, як він сказав, контрпартнером. Новий якийсь термін з'явився взагалі в дипломатичній практиці.
Дуже російське звучання.
Так, був контрадмірал, а тепер я контрпартнер по перемовинах. От. І ми весь час з нашими контрпартнерами розмовляємо, ми ні звідки не виходимо. Потім там говориться, і можуть ці санкції бути запроваджені, якщо після завершення воєнних дій Росія знову суверенітет України буде намагатися зруйнувати. Ну все це чудово, але ви спочатку зупиніть свої воєнні дії. Якщо у вас цього немає, немає відповідальності, дивіться, в законі Ліндсі Грема немає відповідальності за незупинку воєнних дій.
А відповідальність є тільки за припинення перемовин, які можуть відбуватися і під час воєнних дій, хоч 10 років. Причому Україна може відмовлятися від цих перемовин, а Росія буде говорити, що вона до них готова і не буде ніяких нових санкцій.
Те, що добре вміють росіяни, це говорити, перемовлятися хоч цілу вічність.
Звісно, в цьому проблема. Знаєте, скільки йшли перемовини по статусу Берліну свого часу? Десятиріччями. Мені здається, що цей статус був тільки в середині 70-х років узгоджений, зрештою, а через 10 років вже не було ніякого Західного Берліну. Зрозуміло було, скільки, навіщо 30 років було перемовлятися.
Ну і от, і при всьому цьому ми живемо в реальності, я маю на увазі українців, коли кожного дня, кожної ночі нас атакують ворожі дрони і ракети, і ці атаки стають все інтенсивнішими, а засобів захисту все менше. І от ми з Віталієм Портниковим зустрічаємося у цій студії і навіть не знаємо, як обговорювати те, як пройшов цей тиждень, так, як ми провели час, тому що тиждень починається з масованого ракетного удару по місту, в якому ми живемо, і ми живемо в такій реальності, що в районі, де знаходиться наша студія, з якою ми зараз ведемо цю програму, просто ракета потрапляє в житловий будинок прицільно, де в цей момент сплять люди, і руйнує цілий під'їзд, фактично половину цього будинку разом з людьми знищує сплячими. І потім годинами, десятками годин рятувальники намагаються витягнути тіла з-під цих уламків. І все це знаходиться за 2 хвилини пішки від нас. І от як це обговорювати
Та, і при цьому Путін говорить, ми били по військових заводах, а Трамп говорить, так, там...
по об'єктах ОПК?
Та, об'єкт ОПК. А Трамп говорить, так, щось таке відбулося, треба дізнатися. Ну, тому що, очевидно, він якось заснув під час перегляду новин Fox News.
А там, можливо, взагалі цього не показували.
Ні, ну я думаю, що показували. Ну, просто не кожна людина, коли дивиться телевізор, все дивиться.
Ну от давайте спочатку спробуємо розібратися, якою є мета Путіна в таких холоднокровних атаках на українські багатоповерхівки. Ми бачимо, що ця стратегія інтенсифікується і засобів для таких атак у них не бракує.
Ну, я вже неодноразово говорив, що я вважаю, що Путін збирається вирішити питання України чеченським шляхом. І це залякування і терор проти мирного населення абсолютно правильний підхід, якщо ти хочеш вирішувати це питання чеченським шляхом. А він же говорить, ми хочемо, щоб ця війна закінчилася якнайшвидше. Оце цитата з його останньої прес-конференції. Можна і дипломатичним шляхом. Тобто, якщо Україна капітулює, то це буде добре для всіх. Чим швидше вона капітулює, тим швидше завершиться війна. От вам вся логіка його думки. А що потрібно для того, щоб українці усвідомили необхідність капітуляції? Постійний терор проти мирного населення. І щоб мирне населення почало звинувачувати власну владу у тому, що власна влада не задіює необхідних дипломатичних зусиль для того, щоб завершилася війна. Ну, у 2019 році, як ви пам'ятаєте, такий варіант був досить ефективним.
І чому це не можна повторити на тлі постійних ударів саме по житловому сектору. Тобто люди всі мають чітко усвідомлювати, що коли вони лягають спати, вони можуть не прокинутися вранці. І єдиний шлях, щоб прокинутися вранці, щоб твоя сім'я була живою, щоб твої діти були живі, це погодитися з тими мудрими умовами, в лапках, які тобі пропонує президент Путін. Він же пропонує закінчити війну. Що там складного? Визнаєш окуповані території частиною Росії, знищуєш армію, погоджуєшся, що в тебе в країні російська мова і російська церква, ну краще ж говорити по-русски, ніж взагалі нічого не говорити. І бути в могилі. Тобі простий вихід. Або ти говориш мовою, якою ти говорив вічно в цій країні, або тебе вбивають. Ну в чому проблема, якщо ти будеш жити в мирній Росії, якщо вже до кінця піти? От те, що Путін намагається пояснити українцям, ваше місце у мирній Росії, ми вас захистимо, ми ядерна держава, на вас ніхто не буде зазіхати, ви будете просто жити, як всі росіяни живуть, не буде ніяких дронів і ракет. Ну просто знищимо там пару мільйонів цих бандерівців. Вам то що? Вам то що?
Що може, по-перше, реально перешкодити цим планам Путіна в найближчій перспективі? Тому що у нас немає десятиріч, поки світ прокинеться, Європа вибудує власну стратегію безпеки та оборони, в яку включить так чи інакше Україну, або вірити в те, що буде певне захищене небо від європейців Україні. Які мають бути от все ж таки наші дії, в що нам вірити, на що сподіватись?
Не треба ні в що вірити. Такі варіанти не проходять з великими народами по кількості. Такий варіант може пройти з маленьким народом. Якщо ви чеченець, у вас повністю це все руйнується, міста, селища, і вас мільйон чи менше мільйон. Врешті-решт, ви просто розумієте, що вас всіх винищать.
І щоб вижити, потрібно колаборувати.
І щоб вижити, потрібно або колаборувати, або відступити, або погодитися з тим режимом, який на вам створять. Ну, до речі, це ж відкласти незалежність.
Відкласти незалежність.
1940 рік, окупація Радянським Союзом Латвії, Литви і Естонії. Президент Латвійської Республіки Карліс Ульманіс говорить: ви залишаєтесь на своїх місцях, звертаючись до співвітчизників, а я залишаюсь на своєму. Латишів дуже небагато. Маленький народ. На нього з сходу просто пре багатомільйонна армада. Абсолютно очевидно, що вона може винищити всіх. Всіх латишів, або всіх естонців, або всіх литовців. Обирається інша тактика – співіснування з цією армадою, намагання її протистояти внутрішньо, аж до того, що латиші в 60-70 роки ХХ століття масово вступають до комуністичної партії, щоб в Латвії була більшість комуністів латишів, щоб не дати можливості людям, яких Москва надсилає до республіки занапастити латиську мову і латиську культуру. Але знову-таки
Вони чекають, поки розвалиться Радянський Союз, і тоді стають незалежними країною ЄС і НАТО. Але ми не маленький народ, тож який сценарій ви бачите для нас?
такий сценарій, що всі ці дії будуть просто ще більше створювати провалля між росіянами і українцями. Насправді це дуже деструктивні дії з боку Путіна. Я так не розумію, чого він цього не усвідомлює. У українця немає приводу капітулювати. Тому що це велика територія, десь що зруйнувалося, а десь все стоїть. Є удар по Києву чи Одесі, але в цей момент немає удару по Харкову чи по Полтаві. Є удар по Харкову і по Полтаві, але немає удару по Львову чи Ужгороду. Немає, є балістична атака по Львову, але в цей момент немає балістичної атаки по Києву. Розумієте, це велика територія і мільйони людей. І я вже не кажу про те, що такі мільйони людей дозволяють щось ремонтувати, щось відновлювати, створювати можливість ударів у відповідь. Вони ж теж відбуваються. Росіяни з одного боку б'ють ракетами по Україні, а з іншого боку змушені припиняти польоти з столичних московських аеропортів. Ну, тобто, насправді це безперспективний варіант. Неможливо в країні, в якій живуть десятки мільйонів людей, діяти так, як в країні, в якій живе мільйон. Але у Путіна немає іншого досвіду. Він пам'ятає, як він вдало вирішив чеченську проблему. І з самого ж початку він саме цим шляхом хотів іти, розумієте? Танки на Київ. Пам'ятаєте, що в єльцинські часи, ну ви не пам'ятаєте, але я пам'ятаю, міністр оборони Росії Павло Грачов говорить, що та слухайте, ми вирішимо проблему Чечні за кілька годин. І загін російських військових іде брати Грозний. І їх там зупиняють. І з цього починається, до речі, перша чеченська війна. Тому що ідея бліцкрігу, знищення тодішнього уряду президента Ічкерії Джохара Дудаєва і заміни його маріонетковим урядом провалюється. І дивовижно, що через майже 20 років Путін повторює ту саму схему. Тобто в нього немає в голові іншої схеми, ніж чеченська. Або бліцкріг, або залякування.
Виходить, що у нас є сподівання тільки на Збройні сили України, на себе самих, на те ж також, що наші партнери і союзники, по-перше, інтенсивно нам допомагатимуть, а по-друге, шукатимуть і знаходитимуть способи, як послабити режим Путіна і російську економіку.